Всім привітики! Ви на каналі Біб і Боб, і сьогодні ми продовжуємо грати у Among the Sleep. З вами Оллі. Так, ви подумаєте, ого, це що? В цю п'ятницю теж Оллі? Але да, у нас невеличкі зміни на нашому каналі, але все одно канал є, і все буде добре. І дивіться, stay tuned. Так, що нам тут? Так, ми тут. Угу. Та почекай. Ми тут зупинились трохи далі, тому. Ой-ой-ой. <clears throat> Та все, йдіть нахуй. Тому. Давай, давай, сюди. Зараз, але ми все одно не дуже далеко пройшли. Зараз нам тут треба понять, куди нам шпіндюляхать, що нам робить. Так, о, а це що? Це ми можемо відкрити? А що це ми не можемо відкрити? Понятненько. Нам треба, нам треба, нам треба зірочку. Ну, зірочка, я вже тут. Ну, типу, я вже тут, що вам ще треба? Не, жахи, жахи. Так, ну я бачу якусь зірочку, але як туди добратись, це, звісно, таємниця року. Просто, типу, я не знаю, це треба прям. Да. Бу-бу-бум. Ну, точно тут. Ну, це не та якась зірочка, боже, ну. Ну, якщо нам пропонують залізти сюди, ми можемо залізти сюди. Але що далі? Можливо, теж щось треба кинути, стрибнути, кудись залізти. Коротше, тут. Пу-пу-пу, конечно, пу-пу-пу. Ну там нас чекає просто death. Так. <clears throat> За що? А, о. Привітик, а щось я не побачив минулий раз ці двері. Опа, лячики, опа, цючки. Нормально. Ща пройдемо. Ща буде все чудово. Ага.
Ага, так от що. Ця фігня нам між заважає. Отже ж, ящики. Понароблять своїх ящиків. А потім нам ото ходить, пересувати. Ми взагалі-то маленька дитина, нам би зараз в люльку і сіську сосать. Чи соску. А взагалі краще не давати дитині соску, тому що це не дуже правильно. Да. От так от. Знання педіатрії у мене лише на цьому рівні. Чому саме, пояснити я вам не можу. Але, типу, це все, що я запам'ятав з педіатрії. Не дякуйте. Але не давайте своїй дитині соску. Особливо то, коли вона впала, ви її облизали і даєте дитині. Ні-ні. Ну, типу, ваша слина – це не антисептик, якщо що. Ну, типу, пісять на цю... Ой, йоба-боба. Хто? Ху? Ху, хто? Так, а там що? You're so dumb and poetic. Да, Сабріночка Карпентер застрягла в моєму мозку. Тому що, ну, новий альбомчик Сабріночки, хто не слухав, бігом слухайте, йдіть. Short and sweet, прям як я. А можна, господи, можна, будь ласка. Та ну, отчепіться від мене, боже, я не розумію, що це за... О, я бачу зірочку, коли дивлюсь в дзеркало. А ви теж, я впевнена, що ви теж бачите зірочку, коли дивитесь в дзеркало. Тому що ви всі зірочки. Давай, давай, давай. Хорош. Чел хорош. Пошли, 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 пошли. Ой, ми ж зворотнім шляхом, да, йдемо? Да. Все правильно. Ой, а де? А нема? А де? Капець. Хто обірвав? Хто забрав? І куди мені тепер йти? Ой.
Нічого, нічого, щас все буде. Щас все. Збереження. Ой, збереження. Не треба, будь ласка, збереження. Тому що збереження — це значить, що зараз настане якась тотальна хуйда. Малюночок. Бум. Так, цікаво, до речі, я не знаю, можливо, ви знаєте. Напишете в коментарях, як довго, типу, триває ця гра. Типу, бо щось я... Боже, хто це, мама кричала на дитиночку? Капець, боже, бідна дитина. Я просто не хочу думати, що маленьких дітей прямо такі всі. Ой. Мама, не сварись. Не хочу думати, що у маленьких дітей, у яких є якісь проблеми в родині, ну, родина там переживає, батьки переживають розлучення, чи що, що у них отаке от все, типу, в голові, тому що, блін, ну це реально дуже стрьомно. Ну, типу, я не уявляю, якби я отак от постійно всього боявся. Ладно, чи я не уявляю, я буквально постійно всього боюсь. Боже, ну от такий сказав, звісно, що не уявляю. Я реально, я постійно всього боюсь. Кесік. Що, куди? Куди нам? Ну, блін, куди? Не розумієш, що туди, але ти чогось по книжкам не хочеш забиратись. Що? Що хочеш? Малий, блін. Що тобі не так? Я розумію, що нам туди й треба, але ж, ну. Як?
Я знаю, що... А! Господи! Що ви все так... Все так заплутано, все так примарно. Так, ні, не туди. Там ми, напевно, теж не пройдемо, да. Що, блін, оці, ну, типу, сліди, реально, це кров чи що, ну, типу, я дуже сподіваюся, що... Ну, блін, коротше, зараз нам треба, типу, тихо пройти, щоб нічого не завалить. Йой-йой-йой. Блядь. Я не побачив. Так. Боже, я навіть не знаю, що говорити, що коментувати. Просто захоплений грою. Просто... Блін, нам туди чи туди? Оце? Так не люблю ці штуки. Блін, розвилки в сюжетних іграх. Ну, типу, знаєте, коли це бляха-муха. Стрьомна. Коли це в якихось, типу, РПГ з відкритим світом, ти такий, нормально, може туди піти, потім туди. А тут, ну, типу, ти такий, бля, якщо я піду сюди, і це правильно, то я не зможу більше вернутись туди. І що робить? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Будь ласка, не бийте мене. Я так розумію, взагалі, мені здається, тут немає нікого, типу, хто б нам щось зробив, просто це відображається, що було, типу, дитина там періодично, там, якщо щось била, чи щось отак, отакі. Такі от реакції були на це. І, типу, о, це тато? Це тато, відрізана фотка. Ну да, можливо, Ні, це, звісно, хорошо, коли там вже, алло. Коли там вже назад вернемося. Зараз бах! Все, все. Ніхто мене в цій шафі не знайде. Ой, бам. Впадли, впадли. Ой, ой, а куди? Ой, ой, ой. Ну ладно. Нарешті. Так, куди відкриваються ці двері? Ага. Мама! Привіт, мама! Мамзель, мамзюлечка. Що там? Треба у тебе слоника забрати, да? Понятно, понятненько. Зрозуміленько. Давай сюди слоняру. Упсі. Так, не сюди. Там закрийся. Відкрийся. Малюночок. Можливо, алкашом був не батя. Можливо, батя покинув дитину. Ну, дитину, матір з дитиною. І мама запила. Не знаю, не знаю. Все так дивно в цій. Ой, ні. Ні, мені не подобається темрява. Бляха. Боже, чому це так стрьомно? Я реально дуже злякався. Навіщо ви таке зі мною робите? Будь ласка, не робіть таке зі мною.
Пока, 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 пока. Бляха. Ні. Ні, Михасику, ні. Боже, як же стрьомно. Ух. Треба попічки водити. Боже, де ми?
Not now.
Не зараз, що не зараз?
Not now, hun.
О, Боже.
I said not now.
Блядь. Реально це мати.
Sweetie, be quiet now. Mommy has
No. Ні.
Please go somewhere else. Oh, just one more.
Ні.
He will not take you from me. If you can't be nice and do what Mommy says, I'm going to be very angry. None of us want that.
Боже, це так... Це дуже, дуже страшно, знаєте. <clears throat> Тому що насправді, коли ти дитина, У тебе нема когось, типу, щоб себе захистити. І у тебе, та й ти ще сам не настільки зрілий, щоб мати повністю емоційну, типу, можливість самому себе захистити. Навіть у дорослих не завжди є ця можливість. І нам, і дорослим людям треба хтось, <clears throat> до кого можна звернутися по допомогу, в кому ми зможемо знайти той дім. А тут, коли ти дитина, коли найближчі люди, як твої опікуни, стають проти тебе і стають тим самим джерелом страху і небезпеки, це дуже страшно. Тому дуже, дуже сумно іноді. Звичайно, що іноді це буває, типу, це може статися з будь-ким, і ніхто не винен в тому, що так сталося. Така реакція, наприклад, от вони розлучились, і в неї сталася така реакція. Звичайно, вона доросла людина, вона мала себе контролювати, тому що в неї дитина, але все одно ми ніколи не будемо знати, що у людини в голові і як вона справляється. Ми ніколи не можемо 100% казати, що от я б точно так ніколи не зробив. Але якщо ти знаєш, що ти не готовий до дитини, і народжувати дитину, це, мені здається, найбільший моральний злочин, як для мене. Так, ми відкрили, ми зібрали. Я, правда, не знаю, скільки буде ще там далі. Отже, так, ми відкрили цей портал. До речі, при другому перегляді тої сцени я помітив, що там було три різних монстри. Тобто одна — це мати наша, інший, я так розумію, це батько, це той а-ля Бугімен, який проходив. А от хто в цьому, в пальто був? Цікаво. Боже, сподіваюсь, це щось.
Місяць. А де Михасик? Зірочка. Пазліки. Це все, що ми пройшли з кінця пляшки. Ключики різної форми. Це коли ми були в цьому, якщо ви пам'ятаєте, в темному лісі, де ми вперше побачили цю от маму в такому монстрячому стані. Тут все закрито. Ага, і мама напилась.
Ugh.
Віддай Михася.
Stay away from me!
О, Господи.
I'm sorry. I never meant to. It's too much.
Я не слухаюсь. Хтось стучить.
Hi there, little one. Come here. Did you like your gift? What happened to his arm? Don't worry. We'll fix him up.
Все. Ми завершили. Да, тому, напевне, да, я вставлю це, я підмонтую це в минуле відео. Да. Боже, це була дуже класна гра. Вона дуже атмосферна. І насправді сумна. Я прямо зараз думаю, у мене трохи ж сльози котяться. Дуже сумно, що насправді це навіть не рідкість. А <clears throat> коли за якоїсь причини там батьки не можуть знайти спільну мову. І зазвичай дитина лишається у матері. І часто, звичайно, що мати — це кращий варіант для дитини, тому що дуже багато, коли, ну, родина залишається без батька, тому що він просто пішов. Він не захотів знати ні дитину, ні мати. Але буває так, що мати, як тут, мати просто захотіла дитину лишити собі, але ця дитина їй була не потрібна. І вона просто поводилась з нею так. І я дуже сподіваюся, що кінець гри дуже чудовий, що батько забере цю дитину, і що батько насправді дуже хороший. Тому що мені, правда, мені трохи не вистачає і не вистачило інформації, хто був, можливо. А цей бугімен, це був батько, але він був в уяві дитини такий, тому що мама постійно його таким описувала, злим, і що він хоче забрати дитину від неї. А мама зрозуміла, чому була такою. А хто був третій, та фігура у пальто. Дуже сумно, але дуже красива гра, дуже атмосферна, дуже класно. А вам я хочу подякувати за перегляд. Попросити вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і писати коментарі, щоб просувати відео більше семи слів. Треба коментарі. І також ви можете поширювати наше відео, радити знайомим. Да? Всім дякую. Так, подивимось, що тут. Чи ми можемо пропустити це? Можемо. Так. Все. Всім дякую і всім до побачення.